Привіт! Ну що ж, сьогодні вечірню управку покажу. Доїння не покажу, бо не застану, але хлопці вже помаленьку вичищають, мішають корм і так далі. Наші поповнення, це наші бички. Оце у нас одна теличка тільки була з останніх, що цей. Так у нас все бички. Перейшли ми на тирсу для підстілки беремо. Отак у нас виглядає і корови, і цей стало набагато чистіше, набагато сухіше в хліві. Отак. Ось такий результат від тирси. Корови аж лишать. Це наші корівки. Ці дві дояться, далі з тої сторони всі дояться. Це наші телички, які вже, деякі з них вже і осемінені. От. Та й так вони їдять сіно і конус корма. До кожної, в кожної немає поїлки, але на дві корови одна поїлка. Також вам покажу. Вже доїдають те, що роздавали вранці. У нас двохразове кормління. <clears throat> Два рази вони у нас їдять. В кожної корови ми почепили такий ошейничок. На кожному ошейничку синій або білий. На кожному ошейничку стоїть бірка корови. Номера. Це наша бірка, внутрішня, скажімо так, щоб, бо трошки тяжко давати кожній кличку, але все одно деякі корови мають і клички, і так. Покажу разом заодно Машуні Правдюк її корівку. Ото вона стоїть. Твій гігант. На сьогоднішній день дає вона у нас рекордсменка, дає у нас 32 літри молока. Та й так, тут також стоять, оця корівка у нас в запуску. Це дві телички, вони вже осімінені. Чи джерсеї. Одна джерсейка і друга джерсейка. Це так само потомство від нашої джерсейки. Зараз покажу вам її. Це сама перша джерсейка, яка прибула до нас на ферму. Ось така красуня. Правда? Красуня.
А, до речі, зробили ми такий бар'єр, який доволі непогано допомагає тим, що всі корови зразу відносяться і весь фекалій, скажімо так, падає в роштак. Вони не підходять, вони гадять під себе. Так що так. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, буду знімати більше для вас відео. І буду радий бачити всіх нас на каналі.